Світове співтовариство це не дуже розуміло, що таке геноцид на Донбасі. Росія має надати гарантії неповторення, а Росія має вивести війська і, звичайно, заплатити компенсації. Оксана, ми тут сидимо в окопі, і ми вам дуже вдячні за те, що ви виграли цей суд.
Всім привіт з Гааги. Саме тут ми чекаємо на найважливіші судові рішення у нашій юридичній боротьбі з агресором. І саме тут зараз відбувається суд щодо конвенції про геноцид. Тобто, по суті, ми говоримо про те, що Росія порушує одну з ключових а, конвенцій світового права. Росія, ну ми навіть знаємо, що вона вчиняє геноцид, але в цій справі ми доводимо інше. Поруч зі мною коагент України у цій справі Оксана Золотарьова. Привіт, Оксано.
Добрий день.
Я хочу перш за все подякувати за ту фантастичну роботу, яку команда України, ви особисто робите. Слухав промови переконливо. А ми взагалі віримо в те, що ми виграємо?
Ми вірили в те, що ми виграємо ще двадцять шостого лютого минулого року, коли ми подавали цю справу до Міжнародного суду ООН.
До речі, якщо можна розповісти, як це відбулося. двадцять шостого лютого, два дні після вторгнення, ми встигли підготувати доволі великі документи, передати сюди. Це під бомбами?
Ця справа народжувалась в потязі з евакуаційному з Києва до Івано-Франковська.
Тобто там сиділи і готували документи на Гаагу.
Частину готувала наші юридичні радники, які, до речі, знаходились тут в Гаазі. І двадцять четвертого лютого почали, вони почали вже драфтувати, а ми, зважаючи на те, що в нас були обмежені можливості доступу до інтернету, ми вже доєднувались до цих процесів по мірі можливості.
Як взагалі вдалося погодити це все? Я так можу уявити, навіть керівництво держави перебувало десь у бомбосховищах. Це треба погодити, що ми починаємо судитися з Росією і не просто так, не просто через агресію, а через геноцид.
В нас тоді працювало дуже мало засобів зв'язку. Тоді лежала пошта ем зе ес, лежав сайт ем зе ес, але в нас в усіх працював WhatsApp. І ми в ручному режимі в WhatsApp погоджували це з нашим керівництвом. І я дуже вдячна міністру закордонних справ Дмитру Кулебі, який дуже швидко дав нам е, зелений, зелене світло на те, щоб ми йшли з цією справою в Міжнародний суд ООН.
Я, до речі, і від всіх юристів, які займаються міжнародним правом, чув, що це, мабуть, найбільш креативна справа. Тобто ми в цій справі, як не дивно, не стверджували, що Росія вчиняє геноцид. Тоді, двадцять шостого лютого, ще це не було очевидно, але звинувачуємо Росію, що вона щось порушила. Можна дуже коротко пояснити?
Ми почали думати про те, ну, зрозуміло, що Росія порушує всі можливі норми і принципи міжнародного права, починаючи цю війну. Ми почали шукати, який саме В їхніх промовах вони вважають за гачком для початку цієї війни. Коли ми зрозуміли, що це є конвенція про геноцид, це дає нам можливість хоча б зачепитись. Ми говоримо про те, що не можна використовувати надуманий привід геноциду, тим більше народу України, для того, щоб ввести свої війська.
Йдеться про нібито геноцид на Донбасі, який придумала російська пропаганда.
Да, для нас це дуже звична риторика, насправді, бо ми живемо в цьому з дві тисячі чотирнадцятого року. Але для світове співтовариство це не дуже розуміло, що таке геноцид на Донбасі.
Свободні народи Донецької і Луганської народних республік.
Да, але все одно наші міжнародні партнери не розуміли, який там, про який геноцид там може йтись. І про це в нас є дуже багато рішень, в тому числі і Генасамблеї ООН, які, які говорили про правомірність дій України. Ми впевнені, що ми виграємо з однієї причини, що ми маємо пронести справедливість нашому народу, тим, які страждають від злочинних дій Російської Федерації.
А давайте трошечки пояснимо, що таке справедливість. От е, в цьому суді, в Гаазі, е, немає лави підсудних, тому що це суд проти держави Росія, це не суд проти злочинця Путіна. Що ми взагалі вимагаємо? Що має статися в кінці, що буде нашою перемогою?
Якщо дивитись на загальну стратегію держави, в тому числі формулу миру президента Зеленського, ми говоримо про те, що має бути як індивідуальна відповідальність осіб, які вчиняють злочини, воєнні злочини, злочини проти людяності, злочини геноциду, звичайно, як на рівні української правової системи, так і на рівні Міжнародного кримінального суду, який розташований тут зовсім поруч.
Включно з Путіним.
Так і Росія як держава має понести відповідальність за ті порушення міжнародного права, які вона спричинила проти України. А що є Україна? Україна – то є громадяни України.
Тобто, зрештою, ну, крім того, що Україна отримає міжнародне визнання того, що Росія – це держава-злочинець, що ще буде? Будуть якісь, я не знаю, компенсації.
Ми сподіваємось, що в кінцевому етапі суд встановить, що Росія порушила норми міжнародного права, а, а саме Конвенції про геноцид, що ця війна є е, безпідставною і в порушення всіх норм і принципів міжнародного права, але це має бути закріплено в рішенні суду. А, а також, звичайно, Росія має надати гарантії неповторення, а Росія має вивести війська і, звичайно, заплатити компенсації. Коли ми говоримо про справедливість, я згадую момент минулого березня, коли ми вже були тут в Гоа, в Гаазі, і виграли а, рішення щодо проміжних заходів. І мій дуже близький друг, який пішов служити з початку, він почав служити в чотирнадцятому році, потім пішов займатися своїми справами, потім повернувся. І він мені написав, що «Оксана, ми тут сидимо в окопі, І ми вам дуже вдячні за те, що ви виграли цей суд. Я витратив всю ніч на те, щоб пояснити своїм колегам в окопі значущість цього рішення. І ми всі передаємо вам велику пошану і подяку.
Міжнародне правосуддя – це дуже довгі процеси. Зазвичай суди між державами тягнуться роками, але тут ми бачимо зовсім іншу картину. Ми подали а, свою скаргу на початку дві тисячі двадцять другого року, вже там за місяць отримали проміжне рішення. Зараз маємо, минуло лише півтора року, е, маємо нові слухання. Е, ми розуміємо, що ми і рішення можемо отримати швидше, ніж це зазвичай відбувається у світі.
Ми дуже на це сподіваємось, і ми дуже покладаємось і віримо в Міжнародний суд ООН, який зміг тоді в березні так швидко призначити, по-перше, слухання, а потім через десять, менше ніж через десять днів після усних слухань винести це рішення.
Це ж фантастика. десять днів, суд ніколи так не ухвалює швидко рішення в Гаазі.
І для нас був цей виняток, і ми були насправді дуже позитивно здивовані. І коли ми отримали ці provisional measures, ці тимчасові заходи, вважаючи наш попередній досвід, коли зазвичай вони давали якусь частину одній стороні чи якусь частину іншій стороні, те, що вони нам віддали все, для нас це було дуже важливо.
Коли може бути рішення, зважаючи на те, що от ми зараз на іншій стадії?
Ми би очікували це рішення отримати до кінця цього року.
Так швидко?
Будемо сподіватися, що це буде так швидко, зважаючи на темпи, так як воно рухається. І суд встановив минулого березня е, дедлайни для подачі наші на документів як України, так і Російської Федерації. І в нас було шість місяців для підготовки свого меморандуму. Ми вклались в три.
Це проміжне рішення, правильно?
Да.
Що далі? Тобто це буде рішення про те, що
Що суд має юрисдикцію розглядати цю справу. Тобто зараз суд розглядає лише юридичні аргументи, чи є в нього повноваження розглядати цю справу. Він не буде досліджувати докази.
далі буде власне рішення по суті і наступний етап компенсації.
До етапу рішення, по суті, в нас ще буде етап обміну письмових е- повідомлень з Російською Федерацією. Потім будуть слухання по суті, які займуть знову ж таки якийсь час. І потім ми вже перейдемо на питання репарацій.
Скільки це може забрати часу?
Ми можемо вийти вже на якісь усні слухання по суті в дві тисячі двадцять п'ятому році.
Зараз цей суд, він лише доводить те, що Росія напала на нас без підстав, що вона придумала нібито якийсь геноцид на Донбасі, якого не існувало.
Але ж ми знаємо, що ситуація значно гірша, і сама Росія вчиняє геноцид. Зараз вже у цьому навряд чи є сумніви, принаймні у нас в Україні. Ми будемо це доводити.
В рамках цієї справи ми цього доводити не будемо, тому що е, дуже важливий сам об'єкт спору. І суд не прийм... не розглядає додаткові об'єкти справи, навіть в рамках однієї ті самої конвенції. Звичайно, як тільки українські правоохоронні органи, органи, правоохоронні органи міжнародні, такі як ай сі сі, зможуть представити належні докази геноциду в своїх кримінальних провадженнях, в своїх ордерах на арешт тощо, якщо міжнародні організації, такі як ООН, такі як Fact-Finding Commission, знайдуть ознаки геноциду, тоді ми зможемо говорити про подачу нового, нового позову.
Також сюди у Гаазі.
Також сюди в Гаазі.
Чи правильно я розумію, що це означає, що наші українські суди, перш за все, мають винести рішення щодо геноциду?
Українські, але, звичайно, що будь-який суд, особливо якщо він міжнародний суд ООН, то він звертає найбільшої уваги до інституцій, які знаходяться в сфері ООН.
От на початку цієї справи росіяни її ігнорували. Вони не приїхали на слухання в березні минулого року. Зараз вони беруть участь. Про що це свідчить?
Це свідчить про те, що вони серйозно ставляться до цієї справи. Вони хочуть, щоб ми програли. Бо для їхньої і внутрішньої, і для зовнішньої аудиторії програш України як в цій, так і в будь-яких інших справах по юрисдикції – це їхня перемога.
Ну, а нам немає іншого варіанту, аніж як перемогти.
Як тут, як і на полі бою, як всюди проти росіян.
Після того, як ми переможемо, що змусить Росію виконати рішення суду?
Зараз важко про це говорити, бо ми не розуміємо, яка буде ситуація і на полі бою, але всі, ми всі сподіваємося, що ми переможемо Росію військовим шляхом до того моменту, як цей навіть швидкий довгий суд винесе своє рішення.
Тобто вже інша Росія буде змушена виконувати, зокрема, рішення про репарації.
Да.
Ну що ж, будемо сподіватися, що це рішення буде не просто на нашу користь, а воно буде таким, що буде відновлювати справедливість у цій війні, яку незаконно розпочала Росія. А я можу лише подякувати Оксані та іншим представникам ем зе ес, які ведуть цю справу, за те, що вони зараз роблять юридичну перемогу України у Гаазі, у Міжнародному суді. Дякую за те, що ви додивилися це відео. Лишайтеся на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та місце України у світі. До побачення.